Шлюби між зірками – звичайна справа, але часом знаменитості закохуються у простих людей не зі світу шоу-бізнесу. Для справжнього кохання неважливі професії та статуси. Патрік Демпсі, відомий за роль у серіалі «Анатомія пристрасті», познайомився з перукаркою Джиліан Фінк у салоні краси, куди прийшов підстригтися. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вони одружилися. У шлюбі народилися троє дітей. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року Джиліан подала на розлучення через непримиренні розбіжності в сім'ї, але Патрік не хотів руйнувати стосунки і зробив усе можливе для збереження шлюбу. Весною того ж року Джиліан забрала заяву, і сім'я Демпсі знову об'єдналась. Дружина Ітана Хоука Райан Шох'юс колись працювала нянею в його родині. Тоді він ще був одружений на Умі Турман. Якось повернувшись додому, Ума застала чоловіка в обіймах няньки Райан. Слухати виправдання та влаштовувати сцени не стала, просто вказала Ітану на двері. Ума зробила все, щоб уникнути скандалу. Ітан також нічого не коментував. Він переживав, впав у депресію і не хотів нікого бачити, включаючи няню. Окрім факту розлучення зіркової пари, жодних пікантних подробиць до газет не потрапило. Але за три роки красень Хоук оголосив, що заручений. Нареченою виявилась та сама Райан. Виявляється, коли все стихло, дівчина наважилась набрати номер Ітана. Вони почали знову зустрічатися. І ось уже колишня нянька чекає на дитину. Пара тихенько повінчалась, народилась дочка, а потім ще одна. Його стосунки з Райан Шох'юс тривають донині. Голівудський актор Метт Деймон та проста дівчина-бармен Лучіана Барозо познайомились у дві тисячі третьому році в Майамі. Метт на той момент знімався в комедії «Застряг у тобі». Ховаючись від настирливих шанувальників і папараці, він забіг у бар. Сам Деймон так згадує момент знайомства. «Я тоді сховався за барною стійкою, щоб мене не турбували», розповідає Метт. Коли повернулася вона, то запитала, якого біса тобі тут треба, бо я в той момент стояв на її робочому місці. І богом клянуся, в той момент трапилось щось неймовірне, коли я побачив її вперше. Відносини розвивалися стрімко, але мало хто з оточення актора вірив, що цей союз буде міцним. Надто різними здавалися закохані. Але справжнє кохання перемагає все, і через два роки Деймон зважився зробити пропозицію руки та серця. Через зайнятість Мета у молодят навіть не було медового місяця. Але актор зізнається, що почувається абсолютно щасливою людиною поруч із Лучіаною і ніколи не хотів би іншого життя. За роки шлюбу Лучіана народила Мету трьох дочок.
Джуд Лоу завжди змінював дівчат так часто, що у цій справі конкуренцію йому міг би скласти лише Леонардо Ді Капріо. Але все змінилось після того, як він зустрів психолога Філіппу Коан. З того часу актор не був помічений у дрібних інтрижках. Його ім'я зникло з перших шпальт таблоїдів, а в інтерв'ю він спокійно розповідає, що Коан змінила його життя і зараз він просто щасливий. Для Джуда Лоу цей шлюб став другим. Вперше він одружився зі своєю колегою по цеху Сейді Фрост, яка народила від нього трьох дітей. Після швидкого розлучення стало відомо, що в актора зав'язався роман з партнеркою по фільму Сієною Міллер. Їхній роман виглядав багатообіцяюче, всесвітньо відомі актори навіть почали жити у спільно купленому будинку у Лондоні. Але незабаром виявилось, що Джуд зраджує Сієнні з нянею його дітей. Все змінилось, коли британський актор зустрів свою теперішню дружину Філіппу Коан. Вона дуже відрізняється від попередніх супутниць Джуда Лоу, адже нова обраниця не мала жодного відношення до кінематографу та шоу-бізнесу. Вона звичайний бізнес-психолог. Якщо попередні супутниці свої стосунки з Джудом Лоу виставляли на показ, то Філіпа не публічна людина і вважає, що особисте життя має залишатися за зачиненими дверима. Тому чотири роки вони приховували свої стосунки, лише зрідка з'являлися разом на спортивних заходах. За останні роки актор нарешті знайшов тиху сімейну гавань, в якій можна просто затишно влаштуватися і насолоджуватися життям. Непроста історія у Меріл Стріп. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році актриса не могла прийти до тями після смерті актора Джона Казале, з яким була заручена. Брат Меріл запропонував їй пожити у квартирі свого друга, скульптора Дона Грамера. Дон збирався здійснити навколосвітню подорож і зайшов додому перед від'їздом. Меріл подякувала хазяїну квартири за можливість не платити оренду та пообіцяла писати йому листи під час подорожі. Через півроку Меріл та Дон одружилися, у шлюбі народилися син та три доньки, а тепер сімдесятирічна актриса мріє про онуків. Джесіка Альба познайомилась з чоловіком Кешем Уорреном під час зйомок фільму «Фантастична четвірка» у дві тисячі четвертому році. Кеш працював помічником режисера, приносив акторам каву та піцу, виконував дрібні доручення. З популярністю Джес помітити такого хлопця було майже неможливо, але сталося диво. За словами Джесіки, роман почався з дружби та розвивався стрімко, незважаючи на те, що вони дуже різні люди. Джесіка обожнює кіно, а Кеш до нього байдужий. Ніхто не вірив у міцність цієї пари, різні статуси, фінансовий стан, можливості та робочі графіки. Але хіба справжнім почуттям може щось завадити? Джесіка Альба мріяла про спокійне сімейне життя, що і зміг їй дати Уоррен. Незважаючи на труднощі у відносинах, а у кого їх немає. Подружжя, як і раніше, щасливе разом і виховує трьох дітей.
Схожа історія кохання в актора Джефа Бріджеса. Власник Оскара за найкращу чоловічу роль у фільмі «Божевільне серце» вже відзначив сорокаріччя сімейного життя з дружиною Сьюзен. Він помітив її під час зйомок фільму «Ранчо Делюкс» у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Сьюзен працювала офіціанткою на майданчику, розносила обіди знімальній групі. Дівчина відкидала залицяння актора і стверджувала, що їй ніколи заводити романи. Але Джеф був наполегливий, через три роки зробив Сьюзен пропозицію. Через майже півстоліття в родині Бріджес все ще панує гармонія та любов.